Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатна середа. Живемо, радіємо, постимо. Піст, до речі, теж дуже, дуже файна молитва тілом. Бо коли ви постите, то тіло ваше молиться. Це така практика проста і доступна нам. Тож дякуємо сьогодні Марії за цю доступність, за цю доступність, що не треба нам видумувати щось для молитви якусь для тіла. Ми просто собі постимо і маємо радість з того, що тіло вже молиться. Також про ангела-охоронця трохи. Розповім таку одну цікаву історію, бо коли запитали у отця Піо, як він при своєму такому складному графіку, де він багато сповідав, багато мав розмов духовних, багато довгу літургію дуже справляв і ще молився вервицю і відповідав на тисячі листів. Тисячі листів з усього світу писали отцю Піо, і він на всі відповідав. В нього запитали, ну як то можливо, що відповідав, а він казав, що це не я роблю, а це мій ангел-охоронець відповідає на листи, пише від руки листиці. І бачимо, які були відносини отця Піо з ангелом-охоронцем. А також казав, що в нього є два ангели-охоронці. Тож у деякого, як я і казав, вже є два ангели-охоронці, в когось три. І залежить це не від того, що він був якийсь суперобраний, а від того, що він потребував, бо він багато робив праці для Бога, і тому Господь надав йому, надав йому ще другого ангела, можливо, і третього, можливо, є такі, кому і три ангели надавав Господь. Це треба досліджувати, досліджувати в житті святих. Дуже важливо досліджувати життя святих і бачити їхні відносини з ангелом-охоронцем, і будувати так само такі відносини з ангелом-охоронцем, щоб запрошувати його завжди на поміч, щоб він допомагав більше і, і більше. І сама, сама приємна радість для ангела – це, звісно, коли ми не грішимо. Хочете зробити приємно своєму ангелу-охоронцю – не грішіть, не грішіть, сповідайтесь і викорінюйте гріх. Важливо дуже з гріхом не бавитися, не робити той самий гріх постійно, але якщо вже робиш постійно, то знайди шлях, як позбутися цієї постійності. М- можна, можна викорінити двадцять один день методика, вже ми тут її розглядали, дуже файно викорінює е, звичайний гріх, такий повсякденний гріх, буденний гріх, як би його не назвали, але Гріх не має бути в нашому серці, не має панувати над нашим життям. Над нашим життям має панувати радість, мир, благодать Божа, молитва. Бо коли ми перебуваємо в всьому цьому, то нема часу на гріх. <laughs> І тож будемо сьогодні просити ангела, щоб він викорінював, викорінював гріх з нас і допомагав нам позбуватися його е, з переміною мислення. Метаноя для того і потрібна. двадцять п'яте травня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, у цей немирний час закликаю вас мати більше довіри до Бога, який є Отцем вашим на небесах, і який мене послав, щоб вас до Нього вела. Ви відкрийте свої серця дарам, які Він бажає дати вам. І в тиші серця поклоняйтесь моєму Синові Ісусу, який дав своє життя, щоб ви жили у вічності, куди хоче вас привести. Нехай вашою надією буде радість зустрічі з Всевишнім у щоденному житті. Тому вас закликаю, не занедбайте молитви, бо молитва чинить чудеса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже нам сьогодні, не занедбайте молитви. Не занедбуйте. Сама практика головна. Не занедбуємо молитву, не занедбуємо піст, не занедбуємо посилання Марії, не занедбуємо радіти, посміхатися, бо це також є молитва тілом, посміхатися ближнім. І хоч би і Марія каже, що у цей немирний час, у цей немирний час, зараз маємо війну, бомбьожки, і вона закликає більше довіряти Богу. Більше довіряти. Що таке довіряти більше? Це не бачити новини, не, не довіряти новинам, а довіряти Богу. Довіряти Богу. Не постійно думати, що зараз ракета прилетить в мій дім, або до моїх родичів, або мої, або моїх друзів. Бо сатана так і хоче, щоб ми над цим тільки розмірковували. А Марія каже, більше довіряти Богу. В цей немирний час, чим більш немирний час, тим більше маємо довіряти Богу. Більше. Майте більшу довіру до Бога, який є Отце вашим на небесах, який мене послав, щоб вас вела до Нього. Марія нас веде до Нього. Відкриваємо свої серця дарам, які Він бажає нам дати. Господь бажає нам давати багато дарів, але ми закриті на це, закриті своїми серцями, постійно думаємо про всякі якісь мірські речі, постійно нас ця мірська суєта не дає нам відкрити серце на Бога. Бо ми думаємо про минуле, про майбутнє, але не тільки не живемо теперішнім. Це така пастка, в якій ми живемо постійно. І в цьому треба мати мудрість, мудрість і просити в цьому ангела-охоронця, щоб він нам давав насолоду тепер і зараз, жити теперішнім, переживати теперішній час, довіряти сьогодні Господу, що завтра все буде добре, мати з цього надію.
В тиші серця поклоняйтесь моєму Синові Ісусу. Це про пустиню, це про адорацію, щоб ми також не забували про це. І в середа є піст, і також можна робити вправу цю духовну пустині, адорації, хоча б там десять хвилин, двадцять, тридцять хвилин, але постійно практикувати. Тоді ми будемо більше мати відносини з Богом, більше розуміти, які це відносини з Богом, більше бути в Його присутності. Це буде нам допомагати Його пізнавати. Тому закликаю, не занедбайте молитви, бо молитва чинить чудеса. Молитва чинить чудеса. Тільки по молитві будуть чудеса. Без молитви, на жаль, можуть бути чудеса, але по іншій чиїсь молитві. Тож молимось, молимось і будемо бачити чудеса. Будемо бачити чудеса в нашому власному житті. А коли будемо бачити ці чудеса, тоді й будемо свідчити про наше життя, не про чиєсь, о, він там такий, а він там такий, а він там. А про себе щось розповість. Про себе розповідь. Мені коли людина щось розповідає про когось, я не хочу слухати, я хочу слухати про тебе. Я не хочу слухати про політику, про те, як живеться там в світі, в тій країні, в тому світі. Мені байдуже, як там. Ти про себе розповіди. Коли людина не, мо- не може про себе нічого розповісти, то вона є пуста. Вона живе тільки життями інших людей. Тож давайте сьогодні не будемо такими людьми, а будемо жити своїми відносинами з Богом і свідчити про своє життя, розповідати про мир в своєму серці, а не в чиємусь. Бажаю вам миру, благодаті, радості. Мир вам, благословення Господнє і благодать цього Меджугор'я, цього файного місця хай буде з вами. Па-па.